Як ChatGPT оформляє мені продажні тексти? Дивіться, я знаходжу якийсь, наприклад, товар, який мене цікавить, і дивлюся опис. Бачите? Опис тут зроблений, ну так сяк, типу, накидали кучу тексту. Це нечитабельно, це от я от просто дивлюся, я навіть не читаю його, тому що його нечитабельно читати. Я цей текст копіюю про ту конкретну машинку, вставляю ось сюди в свій ChatGPT, проплачена ця версія, четверта, ось, і добавляю: перепиши и оформи этот мне текст на 10 из 10, используй только эти эмодзи для оформления. Ось, і вставляємо. І зараз мені ChatGPT буде видавати вже оформлений текст на польській мові для того, щоб я його використовував для продажу. Я, звичайно, в шапці дав йому параметри, по яким я хочу, щоб він видавав мені рекламні текста. Ось, і він вже після того, він вже в мене обучений, я вже з ним працюю без проблем. Типа, я йому просто додаю от таку от скіпу тексту, і він мені той скіпу тексту редагує, переробляє, робить і так далі. Але треба перевіряти, тому що він завжди, ну, може видасти якусь неправдоподобну інформацію або з іншої якоїсь ще машинки там і так далі. Ось, а я продаю от електроінструмент на Allegro. В шапці профіля ви можете знайти всі ссылки, посилання на мої Allegro магазини. Якщо вас цікавить гуртовий прайс, також можете мені написати, я вам вишлю. Вот. Ну і от виходить, що в нас воно дало. Воно дало зараз дуже, кстати, фіговий результат, тому що він мені не подобається, це прям залупа повна. Вот так. До того віддавав от такого плану, я його вже надрюкав. Зараз я вам буду казати, щоб він мені не пірдолів якусь фігню, а писав от плюс-мінус таку інформацію. Або якщо так вже не виходить в мене, наприклад, да, то я вже по пунктах вибираю те, що мене цікавить, і кажу: оформи мені цей пункт там от на 10 із 10, і він мені там оформляє рекламний текст. Ось, так що такою інформацією, якщо цікавить, підписуйтесь на мене, я більше буду розказувати про те, як будувати магазин на Allegro. Працюю вже місяць, і в мене є вже свої результати. Підписуйтесь на канал, будете дивитися за мною. Я розказую про всі свої тонкощі, як в мене це все відбувається. Ну.